Як це розвивати культуру, коли говорять гармати? Працювати всупереч воєнним загрозам і блекаутам, аби створювати нові сенси і говорити відверто про них із глядачем, особливо наймолодшим. Ми прийшли до театру ляльок у Полтаві, який, попри повномасштабну війну, продовжує працювати, створювати вистави і показувати їх. Це мистецтво виключно для дітей, можете подумати ви. Проте не поспішайте перемикати це відео. Ми покажемо вам, як про складне можна говорити доступно, красиво і цікаво. Підписуйтеся на канал Змісту та ставте вподобайку цьому відео. Вам точно не варто пропустити те, що вийде на цьому каналі далі.
Звісно, війна дуже вплинула на нашу роботу. Зараз ми, на превеликий жаль, у зв'язку із цими обставинами ми граємо вистави тільки на малій сцені, на великій сцені з дуже великою рідкістю. І, звісно, будь-яка вистава, яка зараз створюється, вона повинна адаптуватися під малу сцену. Тобто це свої корективи, звичайно, вносить в нашу роботу.
Старша донька я, ну донька. Був на троні цар
Плаксій.
Плаксій.
Перш за все, підготовка вистави передбачає створення п'єси, створення постановки. Спочатку виникає задум, потім я з цим задумом іду до директорки, директорка його узгоджує або не узгоджує, ми там щось коригуємо, і потім уже переходимо до постановки. Тобто я, як режисерка вистави «Цар плаксій та лоскотон», створила постановку. Потім уже цеха створили ляльки, створили декорації, тобто це все підготовчий етап. І лише коли все вже було створено, ляльки, декорації, весь-весь-весь реквізит, ми почали репетиції вистави. Власне, репетиції вистави – це вже вершина айсбергу, бо дуже-дуже багато ще підготовки, власне, ширма, розмір ширми, розміри ляльок. Тобто це все дуже багато таких поетапних питань ми вирішуємо. І вже репетиції в нас відбувалися у травні, повністю травень ми працювали над виставою, і 1 червня на День захисту дітей ми зіграли прем'єру для діток.
І тому у царстві, тож у царстві тому скрізь вистачало й горя, й
Тож у царстві тому скрізь
І
сліз.
плачу й сліз.
слід.
В ідеалі для того, щоб створити виставу, треба місяць готувати матеріальну базу і місяць репетирувати. Тобто не завжди складається насправді так, бо дуже часто в нас складається таким чином, що деякі реквізит, деякі ляльки, щось доробляється в процесі репетицій. І, звісно ж, так важко сказати, скільки часу треба точно, бо буває, виникають якісь моменти по ходу вистави, треба щось переробити. Тут ми зрозуміли, що це не працює, треба щось замінити. Тобто це такий живий процес, але якщо взяти в середньому, то, в принципі, на нову постановку місяць-півтора. Ця вистава ще стане популярною, вона в нас зовсім-зовсім молода. Ми її грали всього один місяць, і зараз ми зробимо новий склад, і потім вона буде гратися ще. Мені казка «Цар плаксій та лоскотон» подобалася ще зі школи. Вона входить до шкільної програми. І якось вона мені так закарбувалася, запам'яталася. І я ж працюю вже 5 років вже працюю в театрі ляльок. І оце ось вперше я наважилася на постановку вистави ще й лялькової. Цей матеріал, по-перше, він вражає тим, хто його написав. Адже це казка Василя Симоненка, поета-шістдесятника, нашого земляка. І вона входить до шкільної програми, вона якби в нас віковий ценз від 3 років, але в принципі матеріал дозволяє приходити діткам на неї і більш старшим. Тобто в цьому плані матеріал дуже-дуже гарний. Власне, в цій виставі є інтерактив невеличкий, тобто дітки відповідають на питання, діти допомагають заховати лоскотона, тобто там такий якби діалог виходить у нас глядача із акторами. І насправді я думаю, що батькам вона теж дуже-дуже сподобається. Прем'єра була дуже успішною, діти дуже класно реагували на наші, там у нас і пісеньки, і трохи інтерактиву з дітьми. Тобто їм дуже-дуже сподобалось, дуже так активно сприймалась вона. І зараз ми вводимо другий склад у цю виставу. І для того, щоб ми могли її возити по садочкам, по школам, для того, щоб вона була виїзною і, ну, скажімо так, щоб вистава жила і радувала все більше і більше діток. Зараз ми спостерігаємо дуже-дуже стрімкий розвиток театрального мистецтва. Зокрема, це не лише у великих містах, у маленьких також. Просто, наприклад, Київ і славнозвісна Конотопська відьма – це те, що на слуху всієї України. Там свій формат, свій масштаб. У нас в театрі це теж є. Просто через те, що ми зараз працюємо лише на малу сцену, нам доводиться ставити десь більше вистав, десь більше виїздів, бо глядач хоче приходити, приходити, а ми не маємо змогу помістити отак от певну кількість глядачів. І дійсно це дуже-дуже цікаво, що зараз під час війни люди потребують театру, люди потребують мистецтва і потребують таких світлих, яскравих вистав, от, наприклад, як у нас «Цар плаксій та лоскотон».
Виходь!
Виходь!
Да. Іди сюди.
В цій виставі я граю царя Плаксія. Враховуючи, що вистава для дітей, робити антагоніста, він саме антагоніст, якимось страшним, злим, це непідходяща стратегія, тому що багато хто з дітей може злякатися. Тому варто підходити до розкриття персонажу з комічного боку. Тому він у мене такий плакає ось таким от голосом, постійно плаче. Ну, приблизно ось так.
І приходить до усіх голосний та щирий сміх.
Вистава ширмова, і я в основному чую те, що відбувається, тобто я дітей сам не бачу. Це не вивідна вистава, не вистава першого плану, де ти якби контактуєш з глядачем. Але чую реакцію, діти сміються, діти бачать перед собою щось таке, якесь кумедне одоробло, яке виходить, тут строє себе якогось великого імператора, а потім в кінці його просто залоскотали, <laughs> і він програв.
По-перше, театр ляльок, він не лише для дітей, він і для дорослих, адже в кожному дорослому живе дитина. І дуже часто у нас батьки, які приводять дітей, виходять з зали і кажуть: я отримала чи отримав таке задоволення. Вони беруть участь в наших інтерактивах, і це так класно. От я так розумію, що просто дорослим глядачам також відгукуються такі прості базові істини, яким ми, можна сказати, навчаємо, виховуємо у маленьких глядачів. Зараз на репетиції ви побачите наше таке репетиційне приміщення, яке зазвичай глядачі в нас не бачать, тобто це не сцена. <laughs> От, тобто деякі моменти там, можливо, щось буде щось приблизно, але там у нас буде присутня два склади. Тобто один склад працює, це той, який вже у нас здавав прем'єру. Інший склад, який ми зараз вводимо дублі на цю виставу. Ну і, власне, ходімо, там побачимо, що ми там побачимо. <laughs>
Ого, привіт, друзі! Мене зовуть дядько Лоскотон.
Репетиції вистави будь-якої я дуже люблю, бо це дуже творчий процес, такий співтворчий. І от коли збирається багато акторів, ну тобто от, багато в нас коли як, от у цій виставі в нас 5 акторів. І особливо, коли це нова вистава створюється, хтось щось придумав, хтось щось додав, хтось якісь думки нові з'являються. І це дуже класно, що це заставляє людей мислити і ставати співавторами цієї вистави.
Ну, стрибай, жабко. Хе-хе, весело сміються жабки.
В театрі я працюю трохи більше року, а робочий день зазвичай складається або з вистав, або з репетицій, а якщо графік завантажений, то і з того, і з іншого одразу. Враховуючи, що це театр ляльок, і якби ти можеш себе показати виключно через рук ляльки і голос, то так, голос тут відіграє дуже велику роль. Треба знайти правильне звучання, правильні акценти на слова, тобто це все дуже важливо. Війна, в принципі, нікуди не вписується, якщо вже так сказати. Звісно, війна накладає негативний ефект, тому що, якщо брати навчання, все переходить на дистанційку, а дистанційно навчатися акторській майстерності – це так собі професія. Ну а в плані роботи я в цей театр прийшов уже після початку повномасштабної війни, тому мені важко говорити про різницю. Ну, повітряні тривоги періодично заважають, тому що доводиться спускатись в укриття, і якщо вистава проходить на великій сцені, ну, вистава зупиняється. Багато вистав, які я бачив ще в дитинстві, я зараз беру в них участь. І це дуже цікавий досвід. Як казав мій перший майстер з акторської майстерності, весь театр – це така своєрідна божевільня. Тому тут ти можеш бути і дитиною, і якоюсь твариною, яким захочеш, тому що це входження в роль, і якби, звісно, це якийсь... Ти абстрагуєшся від дійсності, яка тебе оточує, і повністю занурюєшся в процес. Ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб люди, які сюди приходять, могли відчути оцю казкову атмосферу і хоч трохи абстрагуватися від того, що відбувається якби зовні.
Від села до села розважаю дітей та дарую дорослим гарний настрій.
У нашому театрі є вистави і для дорослих. «Великий льох», «Леді в лавандовому», «Крабат учень чаклуна», вона для сімейного перегляду, для більш старшого віку. І це все вистави Нікола Пунова. На превеликий жаль, зараз ми не маємо головного режисера в особі Ніко. Його вистави обов'язково будуть жити. Але зараз в нас такий етап, тобто ми плануємо зробити музейну кімнату, яка буде присвячена його особистості. Після його смерті залишилося дуже-дуже багато його речей, і ці речі їх обов'язково повинен бачити глядач наш. Бо Ніко, він був дуже різносторонньо розвиненою особистістю. Вся Україна знає, що він вишивав, він був дизайнером, він був художником, сценографом, він багато-багато речей робив своїми руками. І це все обов'язково знайде у нас в театрі буде створене місце, і кожен глядач зможе ознайомитися із його творчістю, щоб ця особистість не була забутою.
У нас в Полтаві лише два професійних театри – це от наш театр ляльок і театр Гоголя. Все інше тримається виключно на ентузіазмі, тобто якісь аматорські гурти, народні театри.
Але, на жаль, на даний момент усе це в Полтаві перебуває в стані такого повільного занепаду. Звісно, хотілося б якогось більшого розвитку, більших інновацій, більшого потоку людей з новими ідеями. Поки що ми намагаємося, наскільки в наших силах, тримати планку і не давати померти полтавській культурі.